Добрий день, дорогі друзі! Мене звати Антоніна Макаревич. Вітаю вас на уроці історії. Червона долина, Червоний яр, Червоний став, Чорний ріг, Чорний острів. Як гадаєте, що я перерахувала? Це назви українських сіл. Кожна з цих назв має історію, як кожна людина на землі, історію свого імені. Пригадайте з минулих уроків історії, як називається наука, що вивчає географічні назви, їхнє походження, значення і розвиток до сьогодні. Перед вами на екрані запитання і варіанти відповідей. Оберіть правильно і натисніть на неї. Варіант А – біографістика, варіант Б – топоніміка, варіант В – архівознавство, варіант Г – джерелознавство. Правильна відповідь Б. Наука, що вивчає географічні назви, їхнє походження, значення і розвиток до сьогодні, називається топоніміка. Ви вже знаєте, що будь-які події, явища і процеси відбуваються у певному місті. Топоніми, тобто назви цих місцевостей, районів, населених пунктів, вулиць, площ, водойм, гір, лісів, гаїв, печер, шляхів, пасовищ, містять багато цікавої інформації. Дослідивши ці назви, ми можемо дізнатися про минуле того чи іншого краю, адже назви географічних об'єктів не виникають випадково. Вони з'являються внаслідок певних подій, процесів, під впливом географічних особливостей місцевості тощо. Цим займається історична топоніміка – наука, яка вивчає походження топонімів, їх зміну і функціонування в різні історичні періоди. Топоніми змінюються рідко, назва річки чи села, пагорба чи озера може залишатися незмінною впродовж століть. Знаючи, з якої мови походить та чи інша географічна назва, ми можемо більше дізнатися про те, які народи перебували тут раніше. Наприклад, назви річок Дніпро, Дунай і Дон мають іранське коріння, а річка Рось – скандинавське. Тюркське походження простежуємо в назвах українських міст Кагарлик, Кременчук, Джанкой. Інколи населені пункти називають на честь видатних людей. Наприклад, Івано-Франківськ назвали на честь поета і мислителя Івана Франка, Хмельницький – гетьмана Богдана Хмельницького, Кропивницький – засновника українського театру Марка Кропивницького. Поміркуйте, на честь якого видатного українського поета і художника назвали багато сіл України. Гадаю, ви здогадались, на честь національного героя України Тараса Шевченка названо чимало українських сіл. До речі, кому цікаво, порахуйте, скільки саме населених пунктів названо на честь Тараса Шевченка. Для цього можна скористатись застосунком Google Maps.
Деякі назви походять від імені чи прізвища засновника міста чи села або власника місцевості. Київ – князя Кия, Львів – князя Лева Даниловича, Тернопіль – польських магнатів Тарновських. Є топоніми, пов'язані з природніми об'єктами, деревами, які там зростають, тваринами, що водяться в околицях. За приклад можна взяти міста Дубно від дуб і Жовті Води від одноіменної річки, гору Кобила, села Жаботин і Ведмежа Вушко. Деякі міста отримали назву через особливості ландшафту. Наприклад, Рівне розташоване на рівній місцевості. Запоріжжя лежить за порогами Дніпра. Назва Луцька походить від слова «лук», що означає «вигин річки». На карті України є чимало назв, пов'язаних із діяльністю місцевого люду. Приміром, у Полтавській області є села Воскобійники і Ковалі. У Києві урочища Гончарі і Кожум'яки. З назви легко здогадатися, якими ремеслами займалися їхні мешканці. Трапляється чимало жартівливих топонімів – боброїди, печихвости, товстобаби, тулиголови. Цікаві топоніми є в багатьох країнах світу. Наприклад, у штаті Аризона, Сполучені Штати Америки, є місто Вай. Назва його співзвучна запитанню «Чому?». А в Південній Африці є місто Try Again. Перекладається як «Спробуй ще». А якби вам дали завдання придумати назву села чи міста, яким принципом ви б скористались і яку назву ви б запропонували? Під час дослідження топонімів ми звертаємося до різних наук, які допомагають розшифровувати значення назв. Це лінгвістика, наука про мову, і географія, і краєзнавство, а також, безперечно, історія. Давні топоніми зберігають пам'ять про минуле краю. Інколи трапляється, що назви географічних об'єктів змінюють саме для того, аби стерти пам'ять про минуле. На жаль, таких випадків чимало в історії України. Окупаційна радянська влада спеціально змінювала кримсько-татарські назви міст і сіл після того, як депортувала, тобто примусово виселила кримських татар з Криму у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році. Зокрема, неподалік Алушти є село, його історична назва Кючук-Узень. Радянська ж влада його перейменувала на Малоріченське. Кючук-Узень з кримсько-татарської перекладається як «мала ріка». Звідси походить рід української співачки Джамали. За її словами, у цьому селі з давніх давен займалися вирощуванням винограду. А її дід Джамаладін вирив у селі джерело, яким користуються і сьогодні. Ось так особиста історія може розкрити секрети історії села чи міста. Поцікавтесь, а що означає назва вашого населеного пункту? Зверніться по інформацію до енциклопедій і довідників. Розпитайте старших мешканців і мешканок, що вони знають про історію походження назви вашого села, селища чи міста. Бажаю вам цікавих пошуків!
Отже, сьогодні ми дізналися, що історична топоніміка – це наука, яка вивчає походження топонімів, їх зміну і функціонування в різні історичні періоди. Досліджуючи топоніми, ми звертаємося до різних наук, зокрема лінгвістики, географії, краєзнавства і, безперечно, історії. Топоніми містять багато інформації про минуле краю. Побачимось на наступних уроках історії. Слава Україні!